Чого ви не помічаєте поруч з собою? Будь-чого. Що таємниче стане більш-менш дійсним. Так, що ви не помічаєте? Ну, не помічаєте того, що, прикрию так, третя карта, що хтось мріє взагалі, розумієте, про якусь розмову з вами, про якісь дії, до речі, про те, що ви здогадаєтеся, до речі, про те, що від вас хтось очікує якоїсь або допомоги, або якоїсь поради, розумієте, або якоїсь взагалі відповіді. І про те, що поруч з вами якась людина взагалі, вона трансформується, їй потрібна ваша участь і ваше терпіння. Вона розраховує на те, що ви побачите, що всередині цієї людини відбувається, заради того, щоб ваше спілкування стало якимось більш зрозумілим для вас обох. Це може бути хто завгодно, не лише дівчина мається на увазі. Просто ситуація така, що та людина, вона соромиться, вона не вміє розмовляти про свої почуття і про емоції. Ця людина просто дійсно потребує вашої уваги і того, щоб ви начебто прочитали її думки. Ну, таким чином ви можете це зробити. Отже, ви йдете просто з нею на контакт, але не такий довірливий, знаєте, щоб це не допит був, а саме довірлива якась розмова з цією людиною. І тоді вам обом полегшає. Дякую.